На Харківщині Зе Ес У дійшли до українсько-російського кордону і показали стіну, що відокремлює Україну від окупантів. Будівництво Європейського валу розпочали ще у дві тисячі чотирнадцятому році під керівництвом уряду Арсенія Яценюка. Шість років по тому без змін у проєкті теперішній Кабмін продовжив роботу над добудовою державного кордону.
Збройні сили України дійшли в Харківській області до державного кордону. Саме до того державного кордону, проєкт якого так і не був змінений протягом останніх шести років, доки я вже не прем'єр-міністр. І саме до, до того державного кордону, доцільність добудови якого була визнана чинним урядом. І в грудні місяці минулого року саме чинний уряд прийняв рішення добудувати державний кордон і виділив більше тридцяти мільярдів гривень.
З початку незалежності України ідею відгородження від агресивного сусіда не підтримували ні світові, ні тим паче російські політики.
Будівництво державного кордону роками дискредитовували росіяни, різного роду шарії і соловйови, і корисні ідіоти в Україні. Державний кордон України – це не стіна Яценюка, це один з елементів захисту української держави. І він повинен бути і буде добудований.